В країні місячних зайчиків. Розділ V. Страхолюндія. Нуся у розпачі стояла перед чорним проваллям. Місячного зайчика Олелька не стало відразу, як небо затягли хмари. Сова й Пугач полетіли. Вона була сама самісінька у страшному вражому лісі, перед входом у невідому Страхолюндію, одна назва якої говорила, що то не курорт. Було від чого розгубитися. Не бійся, я тебе проведу. Почувся позад неї тоненький голосок. Нуся обернулася. Позаду нікого не було. Хто це говорить? Тихо спитала Нуся. Це я, жучок-світлячок Богдан. Тільки тепер Нуся побачила маленьку зеленьку цятку. Мене послав місячний зайчик Олелько. Ми з ним дружимо, сказав жучок-світлячок. І Нуся одразу відчула полегшення. Хоч жучок-світлячок Богдан був зовсім маліпусінький, але голосок його звучав так впевнено. І він був другом місячного зайчика Олелька. Отже, й Олелько начебто незримо був присутній тут. Я щойно про все дізнався, вів далі жучок-світлячок. Сяйвик справді у Страхолюндії. Але як же так? Прохопилася Нуся. Там же немає місячного світла. У тому то й справа. Лісовик Трісь записав місяць на відеоплівку і за допомогою черевізора зміг захопити Сяйвика у полон. Він заніс черевізор разом із Сяйвиком до Страхолюндії. І поки він ховається у дуплі від грози, треба винести черевізор із Страхолюндії і випустити Сяйвика. Усі страхолюндці – нічні кошмари. Вони можуть тільки лякати, але фізичної сили не мають. Отже, зробити тобі щось лихе не зможуть. Але треба поспішати, поки Гургур Петрович і Близь-Близь Іванівна сваряться на небі, звинувачуючи одне одного в тому, що не змогли виконати свою обіцянку. Ходімо швидше.
Рішуче вигукнула Нуся. Тільки не губи мене з очей, бо сама чаревізора не знайдеш, а я до тебе не догукаюся, там таке робиться, сказав Богдан. Добре, ходімо. І жучок-світлячок полинув у провалля. Нуся посунула за ним. Тільки-но вона зробила перші кроки, як з темряви засвітилися жахливі очі, заклацали зубами страшенні пащі, і моторошні крики залунали звідусіль. Нуся втягнула голову в плечі, зіщулилася, але не відступила. Крок за кроком просувалася вона вперед, не втрачаючи з очей зеленький вогник жучка-світлячка. Страховиська біснувалися все більше і більше. Крики ставали дедалі голоснішими. У Нусі по спині бігали колючі мурашки. Їй дуже хотілося втекти звідси, але вона пересилювала себе. І раптом все зникло. І настала дзвінка тиша. І нараз у тій тиші виникло зміїне сичання. Воно все наростало, наближалося, наближалося. І знову зчинився гвалт, і жахливі страховиська заблимали лупатими очима і заклацали ікластими щелепами. Але страх поволі відпускав Нусю. Найбільший страх несподіваний. А коли його знаєш, чекаєш, він уже не такий жахний. Призвичаїтися можна й до страху. Нуся йшла далі. Очі її вже звикли до темряви, і вона почала розрізняти ґратчасті вікна, з яких визирали чудовиська, бруковані вулочки з водостоками, по яких гадючилися потворні плазуни, склепіння над головою, під якими сновигали велетенські кажани. Нарешті жучок-світлячок Богдан підлетів до залізних дверей з ржавими кільцями замість ручок. Крики страховиськ стали просто неймовірними. Нуся не чула, що їй говорив жучок-світлячок, але зрозуміла, що, мабуть, треба відчинити двері. Вона взялася за іржаве кільце, і двері із скреготом відчинилися. У темряві срібно світився екран маленького чаревізора.
на якому було видно рогатий місяць і зірки серед безхмарного нічного неба. Від місяця тяглися срібні промінці кудись у куток за дверима. Нуся зазирнула туди. Там, зв'язаний промінцями, сидів місячний зайчик. То був сяйвик. Нуся побачила, як жучок-світлячок метнувся до сяйвика і почав розв'язувати його. А Нуся кинулася і схопила черевізор. І тут з'явився Кошмар Кошмарович Ой-ой. Ой, ой! Мимохідь вихопилося в Нусі. Такий він був неймовірно страшний. Поверни негайно черевізор! Громовим голосом закричав Кошмар Кошмарович. І від того крику затремтіли у Нусі коліна. Але, пам'ятаючи слова жучка-світлячка, що кошмари нічого не можуть їй зробити, а тільки лякають, вона не випустила черевізора з рук. Притиснувши його до грудей, Нуся кинулася назад із страхолюндії. Вона встигла побачити, як місячний зайчик Сяйвик пострибав слідом за нею, а жучок-світлячок Богдан полетів попереду.